Привіт, малята! Я ведмедик Топа. Давайте разом з вами навчатися. Подивись, це один грибочок. Один — це коли щось одне. Покажи один пальчик. А тепер дивись, скільки грибочків стало. Так, їх багато. Багато — це коли чогось більше, ніж один. Один листочок. Багато листочків. Один метелик. Багато метеликів. А тепер давай пограємося. Що тут один, а що багато? Яблучко. Одне. А горішків багато. Квітка одна. А кульок? Правильно, багато. Цукерка одна. А печива багато. Молодці, малята. Малята, а що буває тільки одне? Сонечко. Місяць, братик. Носик. Ротик. Молодці, малята. А чого завжди буває багато?
Багато зірок на небі. Кольорів у веселки. Листочків на дереві. Тепер ти знаєш, один – це щось одне, а багато – це коли їх більше. До нових зустрічей, маленький досліднику!